Продається гарний одноповерховий будинок загальною площею 50 квадратних метрів. Він має 3 кімнати та хороший ремонт. Стеля висока, стіни рівні та пофарбовані у світлі кольори. Деякі ділянки стін потребують косметичного ремонту. Є меблі та швидкісний інтернет. Комунікації, електрика, септик та центральний водопровід, опалення твердопаливне. В будинку облаштована повноцінна ванна кімната. Будинок побудований з цегли, його дах покритий шифером. Біля будинку розташована земельна ділянка площею 24 сотки. На ділянку є кадастровий номер. Територія огороджена. Поряд з хатою є сад. На подвір'ї розташовано кілька підсобних приміщень. Будинок знаходиться в селі Будеї Одеської області. Це екологічно чистий район, поряд з лісом, озером та джерелами, що робить його ідеальним місцем для відпочинку та постійного проживання. До найближчого міста всього 20 кілометрів. Інфраструктура села розвинена. Є дитячий садок, ринок, ігровий майданчик, школа, магазини, кіоск – все в межах 500 метрів.
Ціна цього чудового будинку 7650 доларів. Цей будинок ідеально підійде для тих, хто шукає тихе та екологічно чисте місце для життя або літнього відпочинку з усіма необхідними зручностями та розвиненою інфраструктурою поруч. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.